Пане Олеже,
Е, Пане Олеже, щодо от міст, наскільки в містах ці системи готові до таких аварійних відключень, я маю на увазі, наскільки оця автономність, децентралізація, яка, зокрема, енергетична, все-таки була проведена, у нас були програми по енергозбереженню, наскільки зараз міста, маленькі міста, зараз кажуть, що краще в село взагалі їхати на зиму. Як можна підготуватися людям в містах і селах, в громадах до екстремальної зими?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про е, теплопостачання, про водопостачання, то це безпосередньо сфера відповідальності органів місцевого самоврядування. І вони, я повторюсь, активно з самого початку збройної агресії напрацьовували механізми для того, щоб забезпечити е, стабільну роботу цих систем. Електроенергетика, вона, ну, так склалося, вона відноситься до сфери е, діяльності приватного бізнесу або держави. Органи місцевого самоврядування в таких ситуаціях просто надають всю можливу допомогу для того, щоб підтримати той самий приватний бізнес, для того, щоб забезпечити стабільність. А це, ну, як би то не було, історично так склалося, що це приватний бізнес і держава. А в принципі, забезпечення відповідно якихось ресурсів, можливостей, знов-таки, я повторюсь, відбувається повним ходом. Навіть зараз закупаються відповідні генератори, закупається відповідна техніка для того, щоб можна було забезпечити якесь енергопостачання. Там, де в нас от критична ситуація в тому самому Миколаєві була з питною водою. Україна підтримувала безпосередньо місто Миколаїв, направляючи спеціалізовані машини для того, щоб можна було забезпечити це досить велике місто. Ви розумієте, що місто не було розраховано на те, щоб на там триста-чотириста тисяч населення підвозити воду автомобілями, тому що централізоване водопостачання не робилось. Знов таки, система працює, скажімо так, гнучко. Коли був один план забезпечення централізованого водопостачання в Миколаєві, коли з'ясували, що він не буде працювати так ефективно, об'єктивно, пішли по іншому шляху, уряд той самий переорієнтував фінансові ресурси, і це питання вирішується. Тобто міста і влада готуються постійно, виникають нові виклики, відповідно, зразу, скажімо, міняють процедури, процеси, алгоритми для того, щоб цю небезпеку закрити. І все це в межах тих ресурсів, які є, звичайно. Ну і знову-таки повертаємося до того, що ця ситуація зненацька застала не тільки Україну, а й той самий світ. Ми бачимо, що деякі речі, які можна було придбати, на які у держави або міжнародної технічної допомоги є кошти, їх фактично немає в такому об'ємі. Ніхто не готувався до такої ситуації, і для того, щоб забезпечити попит, який в Україні для цих потреб, зараз переналаштовується виробництво. Те саме, що відбувається з військовою технікою, коли відкриваються нові додаткові виробничі потужності, те саме і для забезпечення об'єктів критичної інфраструктури. Світ нас підтримує, світ відкриває, поновлює, скажімо, роботу певних потужностей для того, щоб ми могли ефективно пройти е, опалювальний сезон могли мешканці все-таки не їхати в села, там, де немає умов звичайних таких зрозумілих, але де можна обійтися без електроенергії чи централізованого теплопостачання, чи водопостачання.
Пане Олеже, а які регіони і міста зараз найбільш вразливі в результаті цих влучань і в результаті дефіциту електроенергії? Я маю на увазі по світлу і по теплу, де будуть найбільші проблеми, в яких регіонах і в яких містах? Я так розумію, що лідер – це буде столиця і Київський регіон, а хто, хто ще? Прошу.
Ну, розумієте, ми повинні ділити якби проблеми на дві категорії. Перша – це проблема, де виникають внаслідок точкових ударів безпосередньо е, ракетами, е, дронами тощо по об'єктах енергетичної структури. Тут спрогнозувати неможливо. Тобто, якщо вони направлять всі свої зусилля на якийсь певний регіон, зрозуміло, що там будуть досить серйозні проблеми. Зрозуміло, що, скажімо, та ціль, яка ставиться Російською Федерацією, такий більш психологічний тиск, такий тиск на суспільство, для них показове місто Київ, тому певна частина зусиль спрямована якраз на місто Київ, щоб показати, що столиця України може потрапити в якісь там, скажімо, такі дуже складні умови. Але ми ще не забуваємо про те, що в нас є прифронтові території, там, де відбуваються постійні обстріли не тільки ракетами, а відбуваються обстріли з артилерійськими, скажімо, системами, з авіації. Там проблема також. Тобто, якщо у нас тут б'ється просто по якомусь енергооб'єкту і в результаті цього частина регіону залишається без світла, то там системно б'ється просто по площі, внаслідок чого зруйнуються комунікації, які забезпечують подачу тепла, води, електроенергії. Там також проблема. Тобто, ну, тут потрібно просто ділити на два типи проблем. Тобто візьмемо
Пане, так.
Дякуємо вам.
те саме Запоріжжя чи Харків.
А ще можна